У нас чорним шляхом їдуть.
Еге ж, чорним.
А чому він чорний? Тому що чумаки чорні.
А того він і чорний, бо страшний.
А мати хоче научати, так соловейко не дає. Затихло все, тільки дівчата та соловей не затих.
А читати Тарас справді вчився дуже рано. Про школу першим розмову завів дід.
Що в голові є, до віку твоє. Час уже Тараса до дяка в науку віддати.
Та чи не мале ще?
Нічого, хай змалку вчиться. Що вмітиме, того за плечами не носитиме.
Тарасові було і цікаво, і трохи боязко йти до школи. Він не раз бігав під її вікнами і чув, як учитель, дяк, гучним голосом проказує «Аз-буки, аз-буки», а за ним хлопці всі хором. Ось у тій отарі, де було десять-дванадцять босоногих хлоп'ят, опинився і малий Тарас. І з усіма почав повторювати, співучи за дяком «Аз-буки, аз-буки». А вибігши із школи, співав з усіма хлопцями «Аз били мене».
Еге ж, малярем, що завгодно мені наказуйте. Все робитиму, тільки навчіть.
Ану дай свою ліву руку. Ех, нічого з тебе не вийде, хлопче. Ні швець, ні кравець, ні на дуду гравець. Іди собі з Богом.
З важким серцем, понуривши голову, повертав Тарас у рідне село.
І ти співаєш, ще й кажуть, малюєш. От виростеш і будеш малярем. Еге ж? Еге ж, малярем. І ти, Тарасику, розмалюєш нашу хату? Еге ж? Еге ж. А всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здібний. Ні, я не ледащо. Я буду таки малярем. І ти розмалюєш нашу хату? Еге ж. А що ти ледащо, то правда. Дивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий, вони ж питоньки хочуть.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Ми мертві, живемо та караємося там. Ось хоч би в цій могилі нас триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає.
За що ж ви отак караєтесь по могилах?
За те, що не стали одностайно за козацьку волю, а шукали помочі у наших ворогів та й запродали Україну москалям. Дивись, дитино, на всій Україні високі могили. Усі ті могили от такі, начинені нашим благородним трупом, начинені туго, от се воля спить.
Він був і пастухом, і погоничем, і ким він тільки не був, і чого тільки не робив, але йому ж хотілося бути малярем. Все, що бачив, хотілося змалювати. Та минали літа, і було йому вже п'ятнадцять років. Ось так і відплив, якось непомітно Тарас від берега дитинства.
Молодому поміщику Енгельгарту знадобились різного роду дворові. І ось одним розчерком пера всесильного самодура Тарас потрапляє до нього кімнатним козачком.
Мандруючи з обозом зі своїм поміщиком на постоялих дворах, Тарас мальовував зображення різних історичних героїв.
Я багато знаю. Вчора нам про нього мамочка казала, рушничком новеньким кутретик прибрала, принесли ми жмінку, рути і барвінку. Наш кобзар коханий, достойний пошани. Він дитя з-під стріхи, він селянські свиті, а придбав нам слави, як ніхто на світі. А та наша слава не умре, не загине. Наш Тарас Шевченко – сонце України.
Його ще незнаної нам місії.
Неначе праведних дітей, Господь, любя своїх людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святому розуму учить, неначе наш Дніпро широкий.
Живучої крові, вона знову оживає і сміється знову. Не вмира душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре, на дні моря поле, не скує душі живої, і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрост тобою стати, не нам діла твої суди, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить. Кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а воля наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли odpoчине, ляжеш, Боже готований, і нам даси жити. Ми віримо Твоїй силі і Духу Святому.
Із турецької неволі братів, братів визволяти. Із із турецької неволі братів, братів визволяти. Ой, приїхав Марія, а то скотору сидять, сидять хлопці запорожці, дожи, дожидають кари. Сидять, сидять хлопці запорожці, дожи, дожидають кари.
І зробили, як бажав,
На Дніпром тя поховали,
щоб ти вічно там лежав, на Дніпром тя поховали, щоб ти вічно там лежав на високій, дуже кручі, скільки видно на Дніпро спить Шевченко.
І свободу за віру, щастя та добро. Борець за волю і свободу, за віру, щастя та добро.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хатинки дівчата, та соловейко не затих.
Україна для Бога, пробудися від темного сна, він єдина у світі дорога, вічний край, де квітує весна, від неволі гріха піднімайся, беззаконня кайдани порви, перед Богом Всевишнім покайся, Він врятує від злої біди. Україну пишіть перед Богом і прийми ті слова золоті, це за тебе звершив перемогу Божий син на Голгофській хресті. І прийми ті слова за полоті, Божий син на Богословській хресті.
За морем блукає, добре тому багатому, його люди знають, а зі мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною, сиротою, сміється, кепкує, Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби собі моє серце, люби кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, знайду кращого або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи.
До землі дітей України.
У виконанні хору «Заповіт».